Всім вітання! Сьогодні в нас восьме червня дві тисячі двадцять четвертий рік і будемо вносити поліверсум по малині. Я приблизно розкажу, як підготовити розчин, бо тут є деякі нюанси. Так, малина якраз саме-саме починає достигати. Ось так у нас зараз починає достигати малина. Перші ягідки чуть-чуть приморозило заморозком, а там далі бачу все нормально. Ось тут же малина під два метри деяка. От внизу, як бачимо, поки що пошкоджень немає. Тобто фіолетових плям не помічено. Це дуже-дуже добре. Отже, Luna Sensation, Flint Star і Nordox спрацювали прекрасно. Саме головне, щоб не було фіолетових плям. А ось одна вже по ходу і є. Тобто, от саме зараз ідеальний момент внести. Почалося, почалося. Це дуже-дуже критично. Ось туди, бачу, немає. На тих пагонах немає. А ось тут вже от проскочило. Це вже дідімела. Дуже критично зараз внести, щоб її зупинити.
Якраз перші ягідки, тобто хімія вже все. Хімію не можна застосовувати. До цього була застосована, застосований фунгіцид Luna Sensation. Пройшло вже вісімнадцять днів, хоч він по малині зареєстрований як сім днів, тобто тиждень. Я все-таки перестраховуюся і тримаю, ну, п'ятнадцять-двадцять днів все-таки. Ну, на всякий випадок. Ось. А зараз вже все. Зараз почала достигати ягода, і нам треба рятувати її від сірої гнилі і саме головне, саме головне, від дідімели. Бо хто гарно годує малину, хто, де, де є полив, де є підкормки, о, там дідімела розвивається просто, ну, дуже страшно. Я два роки мучився, нічого не міг зробити, аж попереднього року от, завдяки поліверсуму дотягнув. Тобто з весни я все-таки вношу там Nordox, потім Акіра, потім початок цвітіння Флінстар і через десять днів Luna Sensation. Ось, так. А далі мусимо двічі внести поліверсум. Препарат трошки дорогий, но, но ефективний. І тільки з ним мені вдалося оцей буквально зараз місяць, е, от десь до середини червня, до середини липня, Е, якраз поліверсум дотягне. І тут, і саме в цей момент дуже пошкоджується малина дідімелою, прям пагони відсихають. Ось тому мусимо от зараз внести і через п'ятнадцять днів повторити обов'язково. А потім вже можна зіскочити, а можна, можна й далі поліверсум. Він просто, так як він дорожчий, от мені простіше вже на кінець сезону зіскочити там на Ізокур, на Фітохелп, вони от в тій фазі вони вже цілком справляються. Зараз Ізокур і Фітохелп не справляться з дідімелою. От як не крути, я пробував, Ізокур щось, якби щось пробує, но не то. Так, власне, що ми робимо? Ось тут упаковка поліверсума сто грам. Ось можете контактні дані БіохімАгро Василя Бондаровського. Ось номер телефону. Можете. По сто грам вони продають, там десь в районі під п'ятдесят євро. Плюс-мінус, там, там вже точно уточните і дізнаєтесь. На гектар треба двісті грам, тобто дві такі упаковки. Ось, як я використовую, то мені треба на десять літрів чотири грама я беру. Но, но є такий нюанс. Якщо ви не даєте ніяких е, прилипачів і змочувачів, вам треба вісім-десять давати. Якщо ж у вас є оцей суперзмочувач, на десять літрів чотири грама цілком вистачає. Я попереднього року попробував, питань не було. От навіть якщо давати цих двісті грам без суперзмочувача, чуть-чуть інколи там десь щось може проскочувати. Ну, якщо є суперзмочувач, питань нема сто процентів. Тобто я настільки задоволений, що відмінно. О, тобто даємо е, на десять літрів чотири грама поліверсума і десь приблизно три-три з половиною мілілітра суперзмочувача. Цього цілком достатньо і гарно приділяємо м, частину біля кореневої системи. От двадцять-тридцять сантиметрів туди ніби акцентом. Верх теж кропимо, але акцент на, більше на кореневу, біля кореневої системи. Так, власне, що ми робимо? Його перед тим, як внести, треба активувати. Тобто ми беремо вагу. От я ставлю отаку штуку, старую її і буду насипати на п'ять відер. Не на п'ять відер, на п'ять оприскувачів. У мене в оприскувачу п'ятнадцять літрів, тобто на один оприскувач шість грам. Тобто мені треба буде тридцять грам зараз відміряти. І потім її, оцей препарат, він порошков, як порошок, насипаємо ось таку штуку. Тут, як бачимо, літра. Ось. Це від Фітохелпа.
І доливаю води, якраз доляю води ось до цих пір. І потім по двісті грам буду відливати і так. Препарат має настоятися хоча б дві-три годинки. Ну, від годинки до десяти годин він має настаюватися, він має активуватися. Якщо його просто отак висипати в оприскувач і покропити, ефекту не буде. От, це якби його такий е, нюанс. Трошки не зовсім зручний, але ну як є, так є. От, бо виходить, якщо вам не вистачило, ви мусите знов замочити препарат, почекати, поки він настоїться, і тоді вже вносити. Ну, отакий нюанс. Ось, власне. Плюс, кажу, додаємо органосиліконовий оцей суперзмочувач Квантум. І прекрасно, вони разом працюють відмінно. Плюс, от вже протестував, теж перевірив, Квантум Аміномакс, Квантум Т вісімдесят, Квантум Вінплант ще можна дати до десятого числа. От десяте число — це потолок. Тобто е, зараз я його ще дам, а другий раз через п'ятнадцять днів я вносити буду. Я вже Вінплант заміню на Сіамін. Ось, ці всі можна додавати, плюс зверху ще можна двадцять п'ять-тридцять грам на десять літрів води е, ен пе ка дати. Ну, це в мене Квантум е, Proventus Balance, теж від Квантума. Він зелененький, там чуть-чуть його ще в мене залишилося. Буде вже новий мішок брати. Теж ен пе ка даємо, теж це все в оприскувач і питань не буде. І туди працює відмінно. Ніякої дідімели, ніякої сірої гнилі. Двічі вношу і протягом місяця в мене питань немає. Дуже задоволений. Результат отакий. Супер, все працює. Все відмінно. До осені пробував десь в середині чи в кінці вересня проходився, пробував драпати пагони. Абсолютно всі були здорові. А якщо і десь була якась, якесь невеличке пошкодження, воно ніби так затягувало його. Тобто він ще й провокує на те, щоб пошкоджені пагони заростали і відновлювалися. Це теж дуже цікава і приємна штука. Ось, ну, власне, власне, зараз будемо працювати. Ну, ось, власне, ми його насипали. Майже тридцять грам, тут чуть-чуть скаче. Вага туди-сюди, пів грама. Ось такий, як, як мука. Ось такий він. Зараз ми його в баночку замочимо на годинку, на дві. Тобто зараз у нас п'ять годин, в сім годин ми вже без питань можемо починати його вносити. Ну, десь так до, до дев'яти, до десяти вечора буду вносити.
Це буде десь на половину площі. І ще наполовину на завтра на вечір закінчу. Його бажано теж вносити увечері. Він туди трошки цікавіше і краще працює за ніч. От, його сонце туди не, не вбиває нічого, і він туди працює дуже класно. Ось, власне, я його з торбинки пересипав ось туди в баночку. Беремо будь-яку кількість води, ну хоча б один до одного. І просто ось так заливаємо. Чуть-чуть ніби, як бачимо, треба акуратно робити, бо він чуть-чуть пилить. Якби це для нас не критично, але щоб не вивітрювався препарат. Ось. Ось так закручуємо його. Тут у нас вийде скільки? Чуть менше пів літри. От, гарненько збовтуємо. О, все відмінно. О, як бачимо, гарно все розчинилося. Ах, трошки фокус губиться. О, все нормально розчинилося. Закриваємо. Можна і не закривати, але я закриваю, щоб хтось не перекинув, не перевернув. От. І так на дві годинки залишаю. Потім долию води вже ось доверху і буду по двісті грам відливати на оприскувач. І так в мене буде сьогодні п'ять оприскувачів і, я так думаю, завтра ще буде п'ять оприскувачів приблизно. Плюс-мінус подивлюся, як, як буде йти витрата. І через п'ятнадцять днів повторимо. Ну, відповідно, двісті грам беру е, на, на п'ятнадцять літрів. Це двісті грам буде поліверсуму. Далі п'ять грам суперзмочувача, е, п'ятнадцять аміномаксу, п'ятнадцять Т вісімдесят, один вінпланту і сорок п'ять балансу. Ось таку робимо такий розчин і працюємо. І потім насолоджуємося результатом.
Ну, відповідно, я десь з результатом через, через певний час, можливо, знімлю відео, як може вже аж на другий врожай, бо результат пошкодження, ну, наскільки гарно від пошкодження дідімели, буде видно десь аж в кінці серпня місяця. Тобто, скоріше за все, я десь в серпні місяці, в кінці серпня місяця і зроблю відео, покажу результат.